Вітаю! Я юрист Тетяна Сліпченко. Ми вже з вами зустрічалися на платформі Medvoice, і останнього разу на вебінарі ми спілкувалися про ліцензування організацію медичної практики, але здебільшого говорили про формат фізичної особи-підприємця. Це найбільш поширена форма запровадження приватної медичної практики на сьогодні. Я запрошую вас 20 липня на платформу Medvoice поспілкуватися про створення медичної практики приватної, про створення медичного бізнесу в форматі юридичної особи. Ми поговоримо про створення та реєстрацію товариства з обмеженою відповідальністю, про партнерство в медичному бізнесі, про особливості ліцензування юридичної особи, отримання медичної ліцензії. Також розглянемо кадрові аспекти, які стосуються виключно юридичних осіб. З бухгалтерської точки зору ми розглянемо особливості податкового та бухгалтерського обліку, про роботу касових апаратів саме в юридичної особи. Розглянемо всі запитання, які у вас будуть на цей момент. Цікавим буде вебінар для представників медичного бізнесу, для керівників, для тих, хто на сьогоднішній день стоїть на етапі започаткування власної справи і ще не вирішив до кінця, з яку організаційну правову форму обрати: фізичну особу підприємця чи товариство з обмеженою відповідальністю. До зустрічі 20 липня на платформі Medvoice. Всього найкращого!